Його почуття до вас або її почуття до вас. Загадуйте людину для себе, буде три варіанти і обираємо. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Її чи його почуття до вас. По першому варіанту, о, ну тут наповненість, тут наповненість, тут емоції, почуття, тут багато хто загадав, хто в парі, хто у кого вже давно зустрічається, в кого є власні діти. Тобто почуття турботи, почуття любові, почуття радості від спілкування вами, почуття того, що ви наповнюєте людину, і почуття того, що хочеться бути завжди разом і спілкуватися, і, знаєте, мати власних дітей, якщо їх у вас ще немає, і бути завжди поряд. Ось таке от почуття у людини до вас. Хто загадав другий варіант? Тут у нас туз пентаклів. Ну, яке почуття? Тут більше почуття про гроші. Тут, знаєте, почуття, що ви як його шанс, чи ви її шанс в житті, що отримав від вищих сил, на який людина давно чекала. І от протягує рука оцей пентакль. Тобто тут може бути, згадати ви людину, з якою у вас спільні справи, з якою ви розвиваєте бізнес і яка довго шукала партнера. Тут багато хто загадає. А якщо ви загадали людину, до якої у вас почуття, то тут більше такі партнерські інтереси в плані розвитку на подальше стосунків, в таких більше спокійних енергіях і в таких, знаєте, брати, давати, що ви, партнер у вас, тобто людину, яку згадали, жде від вас те, чого ви йому дасте, що він вам дає і що він отримав назад віддачу. Отак, більше про партнерські почуття, про почуття спільних отаких інтересів майнових. Тобто, ну, тут емоції, ну, мало замішано, тут більше розрахунок. Тобто, але з розрахунку виходять, знаєте, такі дуже стабільні відносини і довгі відносини. І третій варіант, хто загадав, паж пентаклів, тут також, е, які можуть почуття. Тут більше на ранній стадії, може ви тільки почали зустрічатися, а може тільки пізнали один одного. Е, енергія також, що ви шанс якийсь в житті, що зустрілися ви не даремно, що ви можете далі йти, і що почуття того, що ви його чи її людина, що вам разом по дорозі, і от, наче ангел шепче, прийми оцю людину в своє життя, будь з нею разом, і е, щоб хочеться далі розвивати цій людині з вами відносини. Ось такі почуття у людей. Подивимося до вас. Ну, тут більше переважають, ну, спокійні, більше енергії по пентаклям. І тільки в першому варіанті це така більш наповнена енергія, більш чуттєва енергія, більш емоційна енергія.